Ви знали, що біля Львова є гарбузовий рай? Подивіться, які гарні тут декорації.
І все це можна придбати.
Це все гарбузи, яблука. Це все називається, друзі, магазин довіри. Знаходиться він в селі Банюнин, десь близько 38 кілометрів від Львова. Тобто тут ви можете собі, бачите, тут є,
Чому магазин довіри? Тому що тут нема продавця.
тут ви самі берете собі продукцію, зважуєте і за неї розраховуєтесь. Є QR-коди, за якими ви можете сплатити за ці продукти.
Які
Цікаві форми.
тут вже є ціна. На кожному, бачите, є ціна.
Бачите, всі позначені ціною. Тобто тут абсолютно довіра. Ви, в принципі, можете якби це, звичайно, взяти собі, накласти в пакет і поїхати. Проте
На кожному гарбузику
тут все залежить від совісті людини. На кожному гарбузі зазначені ціни.
ми собі теж візьмемо.
Обов'язково собі також візьмемо. Тим більше, що я не знаю, коли там. Кирюха, ти знаєш, коли Хеллоуін?
В кінці цього місяця. 30.
30 числа цього місяця, да? 30 жовтня? 30 жовтня. Хелоуін, друзі, чудова нагода
Ну, не знаю, ми його просто з'їмо до цього часу.
гарно підготуватися до цього свята. А ми, звичайно, що його використаємо в кулінарних цілях, а вже на Хелоуін. Хоча тут можна обрати собі, в принципі, і як і для кулінарії домашньої, так само і для Хеллоуіну.
Так, менше, трішечки.
Трошки сьогодні сонечко нас тішить час від часу, десь воно виходить, десь ховається. Ага, ось тут от. О, тут навіть є і мід, картопля, морква, чесник і яблука.
Також тут можна провести фотосесії, вартість яких 200 гривень, я, правда, не знаю. Тут, напевно, потрібно по зонам ділити. Ось там якраз, напевно, що проводять фотосесії собі. Так, все гарно розкладено, гарно декоровано.
Щас, десь, де тут ця?
Ось така, друзі, неймовірна локація. Бачите, з такими декорами, різними такими. Трошки погодка нам сприяє сьогодні.
Давай, біжи сюди. Біжи давай. Де він?
Навіть, бачите, з чотирилапими друзями там проводять фотосесії.
Погода нам з погодою повезло.
Ну, <laughs> мінлива хмарність.
Так, ну якраз в цей період.
Дивіться, друзі, як тут гарно. Дуже класна, друзі, локація, реально. Дивіться, як все гарно. Гарбузовий рай. Дуже класна, дуже атмосферна, дуже позитивна локація, яка направду вражає своїм креативом.
Така осіння, осіння.
Та тут представлена.
Ну, такої я ще не бачила.
Та, такої локації ми ще не бачили, і це направду, друзі, вражає своєю красою, своєю доступністю, своєю простотою. Тобто все побудовано на довірі. Все зробили для того, аби Ви отримали масу позитивних емоцій, взяли з собою якусь часточку того осіннього настрою, осіннього смаку, який представлений тут у вигляді гарбуза. Собі вдома приготували смачну якусь страву з цього або декорували своє помешкання до Хеллоуіну, отримали позитивні емоції, зробили собі на згадку фото.
То святкує.
Бачите, тут навіть фотосесія, вона просто так само на довірі. Ви можете і не сплачувати тих 200 гривень, а собі тут пофотографуватися. Нема тут ніякого контролю за тим. Все суто на довірі. Тому, друзі, ділимось з вами цими позитивними емоціями, цим настроєм, цим багатством осені. Приїжджайте сюди, це село Банюнин. В принципі, ви будете їхати, ви по трасі це побачите, воно.
То обов'язково. Тут проїхати неможливо. <laughs> Тут.
Та, воно настільки тут яскраве, тому приїжджайте, отримайте задоволення, беріть з собою часточку цього гарного настрою, готуйте собі смаколики, є купа різних рецептів від десертів до основних страв, які ви можете приготувати собі з цього осіннього продукту, гарбуза.
А ми будемо робити крем.
Та, що собі готувати, то ви вже придумаєте собі самі. Тому залишайтесь з нами, всім гарного дня. Далі буде.
Тю-тю-тю-тю-тю.